Що жінці потрібно для повного щастя? Навряд чи мужчинам збагнути це вдасться. Та все ж, щоб життя здавалося раєм, сьогодні від щирого серця бажаєм.
Здобутків у праці, погоди ясної, здоров'я міцного й любові палкої.
Дітей дуже чемних і завжди слухняних, щоб в школі не мали оцінок поганих.
Свекрух, щоб жили якомога подалі, а дім обминали всі біди й печалі.
І щоб чоловік не хропів цілу нічку, роботу робив і цілував ніжно в щічку.
Аби як модельки ви мали фігури, і вас залюбки малювали з натури.
Духів від Діора, вбрання від Версачі, машин іномарок, щоб везли на дачі.
Начальство, щоб ваш труд цінувало та вас за роботу не раз відзначало.
Ну що, ще для повного щастя вам треба?
Якщо щось забули, ви нам вибачайте і подумки самі до всього додайте.
Вас вітає вокальний ансамбль «Веселка», який дарує вам пісню музиканта.
Не чекав, не думав зустріти ідеальну дівчину на світі. Теплий дощ накрапав, на весілля я гнав, з пацанами в суботу я грав. Свіча пісні і день починався, на маршрутку, як завжди, спізнився. Стало серце моє, як побачив тебе,
на весілля ми їдемо одне. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в Ютубі тобі. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в Ютубі тобі.
Я подумав, що все вже пропало, і весілля не буде, заграло. Але мала прийшла, коли ти підійшла, на танцполі усіх завела. Не стидайся, мала, і не бійся, речі погоди не смуться. Просто сильний бал, парасолю зламав, з пацанами в суботу я грав. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в ютубі тобі. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в ютубі тобі. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в ютубі тобі. Я тобі все, що хочеш, віддам. Потанцюй на весіллі зі мною, мадам, на гітарі заграю тобі. Будем завтра в ютубі тобі. Будем завтра в ютубі тобі.
Дорогі жінки, ви наше березневе свято. Живіть же гордо і крилато, багато довгих і щасливих літ.
Підтримайте нас гучними оплесками!
Коли лягає спати втомлений день, коли не чути ні розмов, ні пісень, я у прозорі очі неба дивлюсь, за все, що маємо, завжди помолюсь, за те, що злагода в родині живе, за те, що пісня поруч хвилею б'є. Ми відпускаєм всі свої почуття і розумієм, як прекрасне життя, наше життя. І знов повторюєм слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всі почуття поміж нас. Ми знаєм, що любов в родині живе, про те, що пісня поруч доля в нас є, знов відпускаєм всі свої почуття і розумієм, як прекрасне життя, наше життя. І знов повторюєм слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всі почуття поміж нас. І знов повторює слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всі почуття поміж нас.
Дорогі жінки, ми вас вітаємо з цим чудовим весняним святом!
Нехай у вашій хаті панує мир, щастя, злагода та любов.
Зі святом вас!
Ми знов повторюєм слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, Мов п'янкий літній дощ, єдине на всі почуття поміж нас. Ми знов повторюємо слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всі почуття поміж нас, ми знов повторюємо слова.
Хай вам щастить! До нових зустрічей!